З чим сусідствують мешканці будинку на вулиці Гур'єва, дев'ять, самі не знають. Загадкове обладнання на верхньому поверсі одного з під'їздів працівники телекомпанії «Рівне ТВМ», більш відомої як «Воля», ще в вересні дві тисячі одинадцятого року встановили тут, говорять самі мешканці. З ними це ніхто не обговорював і навіть не попереджував. Що це за скриня, теж не пояснили, бідкаються люди. Тож вони почали звертатись в компанію і до комунальників.
Зібрали підписи, підписи жильців і надали скаргу в компанію «Воля». Подали скаргу у управління житлового господарства і в ЖЕК, Ж К П «Західне». На що з «Волі» нам дали лист, відписали, що в них є договір з Ж К П «Західне», договір сервітуту на встановлення цього обладнання. Більше ніякої технічної документації вони нам не надали. Ми ходили до них на прийом, записувалися, і серед всіх документів, які вони могли нам показати, тільки договір сервітуту. Технічних не було документів.
Останнім часом це обладнання працює доволі тихо, однак перед цим гудіння чулось в квартирах. Люди занепокоєні, адже навіть не знають, що знаходиться поблизу їх помешкань та чи шкідливе воно.
Деколи, от коли я говорю по телефону, по мобільному, то в мене йдуть збої в розмові. І іменно в кухні стоїть цей ящик, з одної сторони в мене газова колонка, стоїть вся техніка, а з другої сторони я ж не знаю, наскільки воно, мало ли, що тут може бути і як воно може впливати на всю цю техніку і на все взагалі тут. Тим більше, що ви бачите, тут площадка один на один квадратний метр, і ходять маленькі дітки рік, два, три, і ми ходимо під ним, ми ж не знаємо, нам ніхто не дав ніякої, чи, чи, чи воно шкідливе, чи воно не шкідливе для здоров'я.
Крім того, говорять жінки, завдяки цьому обладнанню у їх під'їзді телекомунікаційні послуги отримують мешканці інших будинків.
З нашого будинку зробили, можна сказати, маленьку міні-підстанцію, тому що протягнули кабеля, побили на, в підвальному, не в підвальному, а на чердачному приміщенні, побили всі вікна і попротягували всі кабеля в інші будинки. Це виходить, що з нашого маленького цього п'ятачка один на один, побивши всі вікна на нові криші, поробили, потягнули у всі інші. Це. Будь ласка, ось є будинок офіцерів, є інші приміщення, хай беруть, орендують і переносять. Чому вони, чому ми повинні страдати від того, що у нас, що телекомпанія «Воля» вирішила зробити в нас маленьку підстанцію.
Після численних звернень до власників обладнання та комунальників мешканці звернулись до громадського контролю.
Багатоквартирний будинок даних мешканців, які звернулися, являється спільною сумісною власністю відповідно до частини другої статті триста вісімдесят другої Цивільного кодексу. Тому у даному випадку провайдер, здійснюючи будь-які дії в цьому будинку, проводячи свої мережі, перше, що він мав кого отримати дозвіл, це у співвласників даного будинку. Тому як відповідно до статей триста п'ятдесят вісім та триста шістдесят дев'ять Цивільного кодексу, будь-які е, рішення, дії повинні співвласниками е, вирішуватися одноголосно. Тобто, якщо хтось не згоден, звичайно, провайдер, провайдер не міг би зайти у даний будинок. Ті, хто надавали дозволу, е, укладали якісь договори, чи це сервітут, чи це інші дозвола, для того, щоб провайдер е, міг зайти в цей будинок, явно являються незаконними.